Всього-навсього два літніх місяці спеки. І бачите, що сталося з озерцем, яке років десять точно не присихало, може навіть і більше. Хоча воно й штучне, викопане штучно, але воно живилося від джерела підземного, там, де стоїть колодязь, він викопаний на основі джерела. Круги просто наставлені і зверху прироблений дах. Е, озерце це взагалі ніколи не висихало, але вже якщо висохло це озерце, то вже тоді не знаю, що сказати за все інше. Років десять, може навіть і більше, точно не присихало ні разу. Його ніхто не очищав, тут риба була. За два місяці буквально ніби швидко, і ніби не дуже повільно, але повністю висохло. Зато е, риба, яка тут ще водилась, діти позбирали всю. Кому була радість, то це дітям. Отаке, отаке спека наробила цього літа, цього літа, цього року в Україні. Будемо надіятися, що це за покаранням від вищих сил йде якась нагорода. Може, таким чином нас випробовують ще, але більше, чим людина може винести, випробовування вищі сили не дають.